Дванадцятирічна Софійка уже п'ятий день поспіль відвідує літній табір «Веселі канікули з Богом». Дівчинка із задоволенням приходить сюди, адже вже знайшла багато нових друзів та навчилася різноманітних цікавинок.
Ну, про табір я дізналася за допомогою подружки. Вона сюди сходила перший раз, сказала, що тут дуже класно. Нам тут розповідають про, е, от, про Бога, ми тут граємо в ігри, співаємо, танцюємо і інколи займаємося рукоділлям. Він, е, він, дуже, він дуже цікавий, він дуже довго йде, і, і ти вдома не сидиш собі.
Табір «Веселі канікули з Богом» зорганізований у Хмельницькому вперше. Як каже настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Мітрат Іван Данкевич, особливу увагу тут звертають на добре християнське виховання малечі. Протягом тижня діти разом із волонтерами вчилися по-новому сприймати оточуючий світ. Незважаючи на те, що табірний час добігає кінця, організатори вже розпланували, чим зайняти малечу протягом усього літа.
Хочемо її зайняти доброю християнською такою традицією, доброю християнською вірою. Вперше цього року в нашому місті, тут і в нашій парафії відбувся цей табір, діти з табір «Канікули з Богом». Цей табір, де маємо надію, що він буде відбуватися кожного року. Продовження цього табору буде з п'ятнадцятого липня у Зарваниці, де діти з наших парафій, діти з Хмельницького зможуть бути на цьому таборі. І також цього року ми плануємо ще декілька дитячих таборів для того, щоб діти змогли відпочити.
Відвідування табору «Веселі канікули з Богом» є безкоштовним. Тут займаються не лише оздоровленням душі, але й тіла. З малечою працюють брати-семінаристи Тернопільської духовної семінарії та волонтери-аніматори.
То зазвичай діти приходять до нас вранці, в десятій годині, і ми розпочинаємо з таких руханок, жвавих забав, оскільки табір є припарафіяльним, християнським, це через такі маленькі молитовні моменти ми хочемо показати дітям важливість цих речей у нашому повсякденному житті.
Протягом дня діти встигають і побавитися, і побувати на катехитичних зустрічах, і навчитися чогось нового. У ігровій формі з ними розмовляють на важливі соціальні теми та прищеплюють любов до Бога.
Мені тут подобається, то що тут весело, є з чим зайнятися. Ну, не так, як вдома, тут інтересно, нові люди.
Мені подобається у таборі робити аплікації з квілінгу. Квілінг – це такі довгі тонкі полоски, можуть бути трохи товщі.
Я зацікавився, я подумав, що тут буде весело дуже. Мені найбільше подобається тут і грати в футбол.
Тут розповідається про Бога, про Ісуса Христа, про те, що ми вчимо молитви, про те, що ми тут розважаємося.
Людмила Семчишин – волонтерка з Тернополя, вже не перший рік працює аніматором. Дівчина має педагогічну освіту. Вона каже, що працювати з дітьми легко та цікаво. Найважливіше – до кожного знайти свій підхід.
В кожній роботі буває всяке, але е, вода камінь точить. І з роками вибудовується якась така практика, ти вже вмієш розрізнити різні, різні, різних дітей. Тобто ти бачиш, що до цієї дитини треба один підхід, до цієї дитини треба зовсім інший підхід.